І є ще ось такий водолаз, та ось такий прикольний, я десь маску вже проіванив, але він, подивіться, теж дуже класно зроблений. У нього є ласти поліцейські, ну це дуже класно. Він тримається якби за ось цю турбіну і жене собі. Уй-уй-уй-уй. А ну стояти, стояти, до речі, дуже дивно, що це все відбувається під водою. Не уявляю, як це в реальності би мало виглядати, але ну забавно та прикольно. Також ми дивимося головну кабіну, тут у нас просто монітори, як морський монітор, крісло для капітана, дуже класне, до речі, скло, і це вроді у нас наклеєчка, на жаль, але прикольно. Також в головній кабіні ми ще можемо побачити теж комп'ютер міні, там теж знову ж таки комп'ютер. До речі, класно, що є багато робочих місць, це мене прям, ну так, якби прикалує, тому що можна ще сюди поліцейських посадити, які будуть керувати. Також ми можемо побачити тут скло, тому що там ми можемо наглядати за злодієм. Так, друзі, у нас тут є потаємна кімнатка, де ми можемо закинути нашого злодія, який порушив закон. Ну і це не може не радувати. А в основному форма мені дуже сильно подобається, і я ставлю знову ж таки 100, напевно, з 10. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.